Вітанечко, хочу показати вам маринад для корієчки, для ось такого баличка. Дуже файний маринад. Значить, це маринад, я його не нагрівав, не варив. Тобто це для такого більш холодного копчення підходить. Ну і для гарячого також. Значить, я його розраховував із кількості м'яса. Ось тут у нас 4,5 кг м'яса. На кілограм м'яса я даю 30 грам солі. 30 грам солі на кілограм м'яса. 15 грам обичної солі, 15 грам нітритної. Далі лаврушка, перець горошком духмяний і перець горошком, ось він чорний, ось маленький. Далі, усе червоне, це у нас паприка, коріандр, мелена паприка, мелений коріандр. І ще давав гірчицю і мускатний горіх мелений. І також взяв часничок і порізав його ось так ось, грубо, великими шматками порізав. Все. Лишив це на двоє суток. На двоє суток в холодному місці, в холодильничку воно все промаринувалося. Все. Тепер буду закладати все це діло в коптильню.